Сьогодні у Британії відбудеться зустріч радників із питань безпеки за участю делегацій Сполучених Штатів Америки, України та країн Європи. На ній головуватимуть міністр закордонних справ Британії Девід Ламі та віце-президент США Джей Ді Венс. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у рамках підготовки до зустрічі радників вже контактувала із лідерами Євросоюзу і матиме з ними регулярний зв'язок. За її підсумками, ЄС схвалює переговори щодо припинення війни та незалежні суверенні рішення України, наголосили в Єврокомісії. Зараз ми очікуємо на розмову з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Будемо детальніше говорити про власне важливість зустрічі президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа із керівником Росії Володимиром Путіним. На Алясці це має відбутися. І, власне, зараз звучать заяви, зокрема, однозначні і категоричні заяви, які висловлюють нашу позицію з боку України від президента України Володимира Зеленського, ну і також заяви європейських лідерів, які зводяться до продовження підтримки України. І Олексій Буряченко вже з нами на прямому зв'язку. Олексію, вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
У світлі останніх заяв і подій, на вашу думку, до чого зводиться заява наших європейських партнерів?
Наші європейські партнери дуже чітко усвідомлюють, що з перемовним процесом по, ну, якщо не врегулюванню російсько-української війни, то хоча б, ну, скажімо, досягнення якогось стійкового часткового сісфайру, ну, так чи інакше зав'язані і питання безпеки всієї Європи, всього Європейського Союзу. Ну, тому що ми вже, по суті, стали, ну, єдиним цілим. Більше того, ну, давайте скажемо, можливо, таку досить цинічну річ, але будь-які домовленості, які гіпотетично навіть можуть обговорювати між собою Трамп та Путін, без участі України і без погодження українців, вони є неможливі, вони є нелегітимні. І от направду на місці європейців я б зараз підсилював свою власну позицію за рахунок підсилення позиції України. Тому зараз І трек погодження спільної позиції України з нашими європейськими партнерами, він виглядає найбільш логічним і найбільш, скажімо, таким прагматичним, тому що голос Європи і для Трампа, і для Путіна звучить не надто голосно, відверто кажучи, особливо після підписання там угоди, да, між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. По великому рахунку, Трамп уже досягнув певних стратегічних цілей у взаємовідносинах з європейцями і з членами НАТО, і з Європейським Союзом. А голос України однозначно буде звучати разом з європейцями голосніше. І от враховуючи це, то, звичайно, цей трек комунікацій для того, щоб напрацювати спільну позицію, про це вже наказав і наш президент України Володимир Зеленський, він зараз найбільш пріоритетний, щоб потім долучати уже цю спільну позицію, підсилену усіма акторами, до президента Сполучених Штатів Трампа та до його команди перед тією вже анонсованою зустріччю на Алясці між Трампом та Путіним. Тому що все одно, так чи інакше, ми ж усвідомлюємо, що Путін розставляє пастки перед Україною, перед Європою, перед американцями. І ми маємо десь, ну, максимально холоднокровно, десь, можливо, по-дитячому, крок за кроком, ну, як дітям, да, пояснювати американцям всі ті ризики, які в собі несуть відповідні пропозиції Російської Федерації. Так, ми поки що не чули офіційних джерел. Ми поки що з вами чули десь інсайди, десь про те, про що говорять ЗМІ пропагандистські Російської Федерації, але навіть уже те, що виходить назовні, і певні, скажімо так, вимоги в тому, щоб ми віддали повністю територію там Луганської та Донецької області в обмін незрозуміло на що, на просто ceasefire, причому, можливо, навіть частковий, я глибоко переконаний, що для України та для українців це є абсолютно неприйнятним. І це, звичайно, є неприйнятними умовами для європейців. І дуже чітко фіксують зараз думку і наші європейські партнери в тому числі, що ці вимоги з боку Путіна є неадекватними і вони ні про який мир на правду не свідчать. Так, є бажання так чи інакше досягнути без війни, без продовження ескалації Путіном своїх політичних цілей, одночасно зіграти в двосторонній трек з Трампом, але в нас є свої пріоритети, вони закріплені в Конституції. Ми територіями не торгуємо. Про це дуже чітко, знову ж таки, сьогодні сказав наш президент. І навіть якщо гіпотетично піти на референдум, можливо, на цьому будуть наполягати, там, не знаю, наші американські друзі, то ми також можемо, ну, приблизно зрозуміти, яку будуть позицію займати українці за наслідками вже більше 10 років війни проти Російської Федерації. Ну, одним словом, ми маємо з однієї сторони максимально прагматично працювати з нашими партнерами для того, щоб формувати спільну точку зору, а з іншої сторони не думати, що нас можуть дуже легко чи з Вашингтона, чи тим паче з Москви примусити щось робити. Тому що, знову ж таки, той трек, який зараз вибудовується між Москвою та Вашингтоном, між Трампом та Путіним, він є набагато ширший, аніж просто, ну, скажімо, фасадне питання врегулювання російсько-української війни.
Пане Олексію, після того, як відбулися певні контакти от по лінії Вашингтон-Москва, чи всі карти зараз на столі викладені, враховуючи всіх учасників майбутніх переговорів?
Ні, звичайно, не всі. Звичайно, не всі, тому ми інформації цієї не знаємо. Як мінімум, навіть із складу перемовної групи.
Ну, а я маю на увазі саме позицій і вимог.
Питання в тому, що позиції і вимог по якому треку, розумієте? Якщо говорити про трек там російсько-української війни, досягнення сісфаєру, чи тим паче там пошуків мирного регулювання, то тут взагалі, направду, немає жодної інформації, окрім тільки витоків і інсайдів. І того, що Трамп заявив, що має бути якийсь обмін. Що це за обмін, ну, ніхто не може нормально протрактувати.
А от, до речі, на вашу думку, до речі, оця пропозиція Трампа, це якась категорична заява, чи це, можливо, просто пропозиція для того, щоб зрозуміти нашу реакцію?
Але я вам більше скажу. Я думаю, що це просто його бажання бути над, да, цим діалогом в врегулюванні російсько-української війни. Тобто Трамп намагається одночасно, ну, давати і Путіну відповідний політичний пас, тому що він зацікавлений і в паралельних треках їхньої співпраці. І все ж таки він не може ігнорувати позицію України, тому він, як завжди, зверніть увагу, вибирає таку позицію, скажімо, не максимально категорично, а десь залишаючи якесь так чи інакше поле для маневру. Так от, враховуючи склад, ну, делегації перемовників, коли Віткофф був в Москві і зустрічався з Путіним, там був Ушаков, там був Дмитрієв. І от навіть тільки з цих умов ми можемо вже зробити певні висновки, що там точно були Говорили не тільки про російсько-українську війну і про, відповідно, її там дипломатичний трек, і для того, щоб, ну, Трамп міг собі це позначити як велику перемогу. А направду, як на мене, ще могли говорити про Арктику, могли говорити про редкоземи, могли навіть говорити про той самий Зангезурський коридор, відповідно, про який вчора в Білому домі підписували документи Алієв та Пашинян. Тому, враховуючи вище викладене, ще раз повторю, що на анонсованій уже зустрічі двосторонній на Алясці між Трампом та Путіним, ну, далеко не факт, що повністю будуть розглядати виключно одне питання врегулювання російсько-української війни, тому що воно так швидко по всім позиціям, навіть які зараз обговорюють в інсайдерських ЗМІ, ну просто його вирішити неможливо.
На вашу думку, Аляска, 15 серпня, коли відбудеться зустріч Трампа із Путіним, це реальний шлях для очної зустрічі Зеленського із Путіним?
Ну, це як мінімум шлях до такої зустрічі. Я думаю, це абсолютно очевидно. От досить спірне питання, як на мене, чи вартує нашому президенту летіти на двосторонню зустріч між Трампом та Путіним, не будучи її офіційним учасником. Ну, тому що так чи інакше легітимізувати, ну, те, про що говорять Трамп та Путін, ну, велике запитання, чи потрібно. Я більше би, ну, направду радив би і вважав би за правильним от виокремити трек російсько-український із усіх треків, які вони будуть проговорювати в Аляскі, і от потім так дійсно організовувати окрему тристоронню зустріч за участю наших європейських партнерів, до неї нормально підготуватися, враховуючи відповідні всі ризики тих пропозицій, які будуть йти з Москви, ну і там вже безпосередньо обговорювати предметно, відповідно, ну там, скажімо, межі майбутнього можливого компромісу. І от відверто кажучи, зараз багато говорять про те, що можливо там навіть врегулювання вже, можливо, якісь там певні домовленості, досягнення сільського сісфаєру. Я не вірю в швидку можливість таких домовленостей. Знаєте чому? Ну тому що є прагматичне питання, що Трампу все ж таки десь частково потрібна російська загроза для Європи. Тому що допоки російська загроза, Трамп може казати, щоб європейські країни НАТО платили 5% членських внесків в НАТО. Допоки є російська загроза, Трамп може знову ж таки казати про те, що вони купували озброєння для себе в великій кількості, і в тому числі для України, про реалізацію цього 10-мільярдного пакету. Тому загроза для скажімо, для Європи, ну, також, да, це не публічно говориться, але це може бути, ну, частиною того, що поки що в чому може бути зацікавлений, відповідно, і сам, ну, Трамп. Тому, враховуючи навіть, що може бути там запропонований Росією частковий ceasefire, припустимо, в повітрі, от, що так чи інакше, звичайно, полегшить Трампу життя в взаємовідносинах як з дружиною, так і з відповідними засобами масової інформації. Але з іншої сторони, звичайно, ми можемо собі не ставити ілюзій, що так чи інакше ця війна буде завершена. Я думаю, що максимум, на що на цій зустрічі гіпотетично може бути проговорено, то це дорожня карта врегулювання. Де вона буде проговорюватись? Чи це Стамбул, чи це Швейцарія, чи це Ватикан. Поки що сказати важко, але за такий короткий період прийти до якихось серйозних рішень та висновків, ну, надзвичайно важко.
Вчора, до речі, минув термін ультиматуму президента США Трампа російському диктатору Путіну. Однак про нові більш жорсткі санкції Білий дім не повідомляв. Втім, не чекаючи цієї дати, Трамп підвищив тарифи для Індії на 25%. Мовляв, вона імпортує нафту із Російської Федерації, а Росія за ці гроші фінансує свою військову машину. Ну і тим часом Україна на 100% синхронізувала санкції, запроваджені Вашингтоном в 2025 році проти енергетики і військової промисловості Російської Федерації. Указ про запровадження обмежувальних заходів підписав президент Зеленський. Під санкції потрапили фізичні і юридичні особи Росії, причетні до спроб захоплення Запорізької та Чорнобильської АЕС, виробництва ядерного обладнання подвійного призначення, експорту збагаченого урану тощо.
Україна послідовно підтримує санкційний тиск на державну корпорацію «Росатом» та її глобальну інфраструктуру. Ми переконані, що комплексні санкції проти цієї структури є необхідним елементом для обмеження доступу Росії до критичних технологій та міжнародного фінансування у сфері ядерної енергетики.
Дедлайн, Олексію, закінчився. Санкцій щодо Росії від Сполучених Штатів Америки немає. Коротко, чому? Бо Аляска?
Дуже коротко, тому що, ну, правильно, бо Аляска. Ну, пам'ятаєте, це той самий фінт, який зробив Трамп в травні, коли і Україна, і європейські партнери, і сам Трамп зробили ультиматум Путіну, щоб він там з понеділка йшов на всеосяжний ceasefire. Після цього в телефонній розмові Путін Трампу запропонував двосторонній перемовний формат в Стамбулі, і знову ж таки про там пекельні санкції всі забули.
Що ж, дуже дякую вам за розмову, Олексію.
Так, що зі зв'язком?
Зв'язок почав трошечки перебивати в цільність нашої розмови, але загалом найголовніше наші глядачі почули. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.